Так, друзі, всім добрий придобрий ранок. У нас стоїть такий туман на тій стороні за річкою. Сонечко піднялося вже. Півники вже співають з добрим ранком. На дворі холодно, +2. Трава біла. В общем, якось так. А я йду поратися, зараз піду до корівки і все по черзі. Всіх поки нагодую. От. Ну, добре, пішла працювати. Всім гарного, пригарного дня. Ну все, друзі, я вже попоралася, всіх нагодувала, всім дала їстки, води налила. І це сьогодні, друзі, перший раз почула, як голубі гугукають. Оце сідають на цю трубу витяжну на нашу і нам чуть у кухні. От. Так що голуби вже починають теж паруватися. Такі справи. Весна йде. Треба вже подзвонити на фірму, записатися на культивацію на городи. Так, як воно снідає. Всім уже, всіх обійшла, всі задоволені. Так що треба йти собі в кухню, гріти щось їсти, снідати та й починати новий тиждень з роботи. Поставити треба стірку. В общем, будемо працювати. Ну, ми то, звісно, на роботу не йдемо, то нам <laughs> що понеділок, що вівторок, що середа, що субота. Однаково робота є кожен день, друзі. Пишіть, чим ви вже займаєтеся, порядки також, мабуть, наводите коло своїх, ну, хто в частному домі живе, а хто в квартирі, то може дачі є. Навірно, вже ж там жіночка писала, що вже картоплю садять. Ну, це на югі. У нас тут, звісно, ми не садимо ще картоплю, ми городами ще не займаємося. Так що такі справи. Ой, так, ну, друзі, ладно, пішла я у кухню. Щось сьогодні так я важко встала вранці, вчора ввечері не могла. А, дочка так і казала: мама, <laughs> я вчора лягла відпочивати, та й трошки вроді як задрімнула, ну там хвилин, може, 15 чи 20. І все.
Вона каже, вечором опять будеш казати, що не могла спати. Ну, я не то, що не могла спати, але сиділа у телефоні. <laughs> Потім думаю, так, хватить вже, пора спати. Так що такі, друзі, справи. Ну, все. Ех, на дворі холодненько зранку. Ну да, трошки обіцяли пониження температури. А тоді дивилася, весь тиждень буде тепло. Зараз зайду гляну, може, там уже все помінялося в синоптику, як завжди. Пишуть одне, потім все поміняють. Так, друзі, <clears throat> значить, я принесла баночку. Вона чистенька, сухенька. От. І зараз я буду чистити імбир і лимончик. Зробимо таку кашицю з лимона з імбиря. Це попросив мене чоловік. Треба йому робити. Ну і всі ви ж, мабуть, знаєте, що імбир хорошо чистить чайною ложечкою. Бо так його ножом чи чим дуже важко чистити. От, а чайною ложечкою прекрасно. Зараз я потру на терочку. То я робила раніше завжди з медом, от, а він мед не їсть. Так що буде без цукру, без меду, просто імбір і лимон. Ну, йому таке хочеться. Я не можу таке у чай класти. Хоч і знаю, що це полезне, але в мене повишена кислотність. Я так іноді можу лимончика в чай, не дуже часто. Якщо було б ще з медом, то я б, може б, і поклала, а так ні. Лимончик я помила гарячою водою, хорошо почистила, так що буду з коринкою його. Поки ще на дворі прохолодно зранку, поробимо щось у хаті. Я поставила стірку, треба постирати. Сьогодні подзвоню в лікарню, знаю, чи можна мені пройти врачів у Знам'янці. Бо, може ж таки, я поїду до дітей, ще поки нічого не буду зарікатися. Вчора, друзі, був такий в мене план. Сьогодні вранці убрати тих двох петухів. О, може, і кури стресують, правильно там жінка одна писала, і не хочуть нестися, бо вони творики творять. І пішла і благополучно їх випустила із сараю. Значить, буде це ввечері.
Ой, голова моя садова називається. Ну нічого. Все це поправимо. <laughs> Так, ну ось і все. Почистила я корінець. Зараз натру на терочку. Складу в баночку. Туди додам лимонки, помішаю. І все. Так, тут таке залишається з волосами, я його не буду. Трошки волокнисте. Тут вистачить, він такий сильний, цей імбир. О. Так, зараз помию руки. Отак. Зараз я туди в тарілочку наріжу і лимон, і там помішаю, і тоді от такими кусочками просто поріжу невеликими. Так. Може, сьогодні він согласиться, ще допіляємо дрова. Побачимо, якщо буде. Сьогодні трошки у нас буде прохладніше. Але не наскільки. Сонечко зараз світить. Головне, щоб не було вітру. Як немає вітру, то це взагалі красота. Хочеться працювати. Так. Це дуже хороша профілактика і від простуди, і від багатьох захворювань. Оце імбір з лимоном, з медом. Ну, там багато вітаміну С і різноманітних вітамінів. Ну, навіть і без меду воно буде дуже класно. Я, мабуть, і другий лимон сюди покришу. Це ті лимончики, що прислала нам Олечка.
Так, зараз паперовим рушничком його витру, промакну, щоб він був сухенький. Так, і все. І наріжемо. Вимила хорошо, почистила його, щоб можна було з скоринкою його різати. А мені як захочеться до чаю, я і отсюда достану дольку без імбиря. І поп'ю чаю. Все. Так, теперь хорошенько перемешаю. Все. И закладу в баночку и поставлю в холодильник, друзі. Притопчу, щоб сочок вийшов. А, ложка ця чайна, треба велику взяти. Телефон просто поставила, стоїть, знімає, не на три ноги, то так воно і виходить, як вроді знизу вгору. Так що такі, друзі, справи. Так. Буде майже повна банка. Ну, все. Отак. Зараз притопчемо його. Отак. О, дивіться, скільки соку, друзі. Повна банка соку. Лимони такі сочні, хороші.
Так, і все, і приберу в холодильник. Друзі, сьогодні знайшла там пісний рецепт і хочу його приготувати. Значить, хрусткі такі палички з смаженою цибулею. Зараз з вами будемо. Я не провіряла ще цей рецепт. Попробуємо з вами його напекти. Печуться вони в духовці. Треба нам підсмажити на невеликій кількості олійки цибульки. У мене такі середні дві цибулинки. Зараз ми їх підсмажимо, а тоді будемо далі по рецепту все робити. Нам для цього тіста потрібно мука, я просіяла, розпушувач, сушений часник, сіль, водичка і олія. І смажена наша цибулька. Із всіх цих інгредієнтів я зараз замішу тісто. От, потім пропорції вам там пропишу, скільки чого потрібно. Друзі, оце така в мене права рука. Беру із стола коробочку з мукою, і вона в мене випадає з руки, з правої, і оце так пухнулась на пол. Весь тапок у муці, нога, та воно принесла пилісос, <laughs> зараз буду прибирати. Так, друзі, ну ось я нарешті замісила таке тістечко, попилисосила на полу, поприбирала все, все в порядку. От таке воно у нас не ліпне до рук, бо там є ж олія з цибулькою. І зараз буду пробувати виробляти ці ж палички. Значить, розділю я навпіл це тістечко, з одного зроблю, розкачується такий прямокутник і тоді ріжуться на смужки. Отаке я спекла, це перший листик, длинні палички, а другі будуть коротші. Напополам я їх розрізала. І ви знаєте, я куштую, дуже смачне, мені подобається. Це воно з цибулею. А запах, а смак дуже смачний. Чоловікові моєму дуже сподобається, бо вони хрумкі і дуже-дуже, друзі, смачні. Прямо цибулька оця смажена, такий смак дає смачний. Просто смакота.
А ще я думаю, хто не любить з цибулею, ну є такі люди, що не люблять з цибулею, можна буде з чим другим, з травами зеленими зробити, з зеленню. Або з кунжутом всередині, дуже буде смачно. Або з льоном. Різні буде пекти. Смакота. Друзі, помощниця моя постирала. Ой, не хочеться в хаті вже вішать. На дворі така прекрасна погода. Але чого я не люблю оце вішати на дворі в таку пору? Бо потім вся одежа воняє димом. Ну, а все одно понесу на двір. Хочеться, щоб воно побуло на дворі, а не в хаті. Друзі, ну ось ми так сьогодні поклеїли двері. Нам подобається. Чистенькі, новенькі, гарні отакі двері. Малюнок такий він, як в 3D. Прикольний. <laughs> Підходить під наші сірі обої. В общем, так, цікавенько. Це той рулон, що прийшов нам з Китаю. Піднесу вам ближче. От такий малюнок. Нам з чоловіком подобається. Напишіть, вам подобається такий малюнок? Друзі, зараз уже без 15 сім, на дворі вже темно. Ми тільки з чоловіком зайшли з двору. Так на дворі тихо, тепло, так класно. Я отам коло того сінника отуда далі вигрібала. Одну тачку вивезла, а друге вже нагрібла, але вже темно. Кажу, завтра вже будемо працювати. Завтра, каже він, що буде тепліше. Так що будемо допилювати дрова, будемо вигрібати, дай Бог тільки сили і здоров'я. Так оце. Ой, а я вечерю нам роблю. Покрашанки жарю та є ж цей хлібець воно м'ясний. Та зараз трошки повечеряємо, бо трошки припізнилася я з вечерею, бо я ушла на двір і оце ж працювала і працювала і працювала, друзі. От, так гарно двері в нас вийшли. Дуже гарно. Я так люблю, як щось новеньке. От. А оце ж я купила плиточки на фартух до плити, отуда до столів. Чоловік каже, не будемо їх клеїти. Хоча б я б поклеїла. Гарні вони все, я ж вам показувала. А він каже, загориться. Кажу, ну чого ж воно загориться? Його це не переубідиш. І не хочу, я вже мовчу. З ним спорить бесполезно.
Так що, друзі, от такі справи. Ну нічого. Зараз повечеряємо та наведу порядок, перемию посуду, та і все. Та й будемо вже відпочивати. А завтра буде день і будемо працювати далі. Ласуню вже попорала, кажу, чого я буду в 8 годин вечора ще до неї бігти. Все, я їй дала буряк, вона випила відро води, кажу, заложу їй сіна і до побачення, до ранку. Так що такі, друзі, справи. Друзі, добрий придобрий вечір. Прийшла до вас поспілкуватися. Там розказувала вам сьогодні, розповідала про більйо, що я вішала. Але воно прекрасно висохло, і я встигла його зняти ще як затоплять плити. Так що димом воно не провонялося. Тут ось одна футболка висить, трошки в рукавах мокреньке. Ну нічого, так все посохло остальне. Там питаєте ви за стрім вчорашній, але, друзі, щось було таке з інтернетом. В общем, мій стрім ліг. І я вимкнулась, бо не було інтернету. Щось робилось з інтернетом. Не знаю, що з ним робилось. Але оце так, вибачте, вже <laughs> до слідуючої неділі. Тоді вже, може ж буде, дай Бог, та поспілкуємося довше. От. Там ви питаєте ще мене, що чим ми обробляємо городи. Обробляємо тракторами. У нас є паї, у моїй свекрові ось є пай, і ми там завжди записуємося, приїжджає трактор і нам безоплатно оре город, а тоді весною культивірує. Я сьогодні подзвонила і записалася на культивацію, так що будемо чекати, коли приїдуть. От. Тоді, значить, палички сьогодні я отож вам показувала, пекла, дуже смачні, дуже смачні. Ще хочу попробувати з насінням льону зробити. І з кунжутом у мене є кунжут можна. Це все воно ну, як корисне для нашого організму, і насіння льону, і кунжут, так що можна з таким робити. Ну, з цибулею дуже добре, чоловікові моєму понравилось страшне. Так, зараз я вам в описі напишу там рецепт. Дуже легкий, простий і быстро. За півгодини напечете собі смакоти. Так що робіть, а тільки робіть не одну порцію. Я вам напишу на одну порцію рецепт, я робила дві порції. Якщо сім'я, то можна робити і на три, і на чотири порції. Не пожалкуєте, дуже смачне. От. Так що зараз піст, можна таке пекти. Там нема ні яїць, ні молока. От, в общем, я напишу вам рецепт. Ну і на цьому сьогоднішнє відео я своє закончу. Всім на добраніч. Бажаю здоров'я, всього самого найкращого, мирної, тихої ночі. І до завтра, бо вже пізно, треба лягати спати, а хочеться мені спати. <laughs> Не знаю, чи я ляжу і засну. Зразу вроді хочу спати, а тоді ляжу, кручусь, кручусь, не найду собі місця. От, а тоді засну, а утром треба ж вставати вже, того що треба йти до ласуні. Хоч вона і не доїться зараз, а кормити, поїти, йти треба. І всі ж чекають на мене вранці. Завтра обіцяли, буде тепліший день, так що будемо, дай Бог, працювати. От, друзі, вже побажала вам на добраніч, але щось оком кинула. Значить, сіяла я, друзі, капусту, сіяла перець по новій і посіяла там ранніх трошки помідор. І пізніше на день чи на два, бо я купила ще помідор сім'ян, посіяла дві коробочки. І що ви думаєте, оці дві коробочки останні взійшли воно вже помідори, а ті ще все стоять коробочки і не всходить там нічого. Не знаю, з чим воно зв'язано. Одна і та сама земля, все робила однаково. І не знаю чого. Ці я вже помідорчики принесла сюди, бо там їм сильно з-під низу тепло. От, вони повсходили і швидко почнуть тягнутися. Деякі швидше всходять, деякі пізніше. В общем, не дружно так воно щось у мене в цей год. Сьогодні я пересаджувала перці там усі. Завтра вам уже покажу. Сьогодні не хочу вже відкривати вікно. Стоїть воно все на вікні. Ну, в общем, щось хоч трошки буде. Ні, ні, то докупимо остальне, якщо не зійдуть. А ці, може, посажу під агроволокно, перці, і там 7 штук капустинок може буде, якщо вони виростуть. От. Вони такі манюні ще. Ой, в общем, не все так робиться, як хочеться. Вроді все стараєшся, все робиш, все і землю прокалила, і все зробила. Не знаю, що йому треба ще. Чого воно так. Ну ладно, друзі, <laughs> тепер вже точно на добраніч. Вам всього найкращого, бажаю солодких снів. Бувайте здорові, до завтра. Пока-пока.